І все на світі треба пережити, І кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Тож веселімо слюдинки на людях, Хай мелем лин свою одвічну дерть Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, от як є, а може бути й гірше, а може бути, зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не ще. Не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімо слюзоньки на людях, Хай мели млин свою одвічну дерть, Застрело серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, Принаймні вік прожити, як належить.